Ну от в книжці про кишківник якраз один з таких прикладів описаний як успішний, і, мол, типу, от держава допомогла.
Так, ти можеш купувати недорогу їжу з високим вмістом цукру, але це буде там привіт повнота, привіт порушення травлення.
Тільки, можливо, він брав багатих людей з України і засилав в якісь болота Сибіру, щоб вони там піднімали целіну.
Відповідно, якщо є на кого подивитися, є кого наслідувати, цей приклад успішний, то ми швидше організовуємо життя довкола себе у більш кращий для нас спосіб.
Найкращий спосіб покращити життя бідних – це поселити їх поруч з багатими.
І хто про це сказав?
Про це сказала Джулія Ендерс в своїй книжці «Кишківник. Секретна історія наймогутнішого там щось там, щось там». В книжці вона розповідає, звісно, про систему травлення і все, що пов'язано з цим процесом, як жити, насолоджуватись і боротися з всякими негараздами, але крім іншого, там є теза про те, що якщо бідних людей селять поруч з багатими, вони переходять з висококалорійної, високоцукрової їжі на низькокалорійні, з високим вмістом харчових волокон, вітамінів, мінералів і таке інше.
Ми наче економічний канал.
Ну, не одна вона казала, є ще книжка «Фрікономіка», де розповідається, в принципі, про те саме. Економісти під-, підмічали те, що будь-які звички, не тільки харчові, а будь-які звички бідних людей покращуються після того, як вони спостерігають за багатими.
Що для мене має абсолютний сенс, тому що найшвидший спосіб щось перейняти – це скопіювати когось, хто це вже робить успішно.
Ну, одна з моделей навчання дітей в тому числі.
Відповідно, якщо є на кого подивитися, є кого наслідувати, цей приклад успішний, то ми швидше організовуємо життя довкола себе у більш кращий для нас спосіб.
Мені здається, що цей спосіб дуже ефективний, тому що, ну, люди, якщо шукають якоїсь поради, вони часто йдуть в якийсь там YouTube, Instagram і шукають відповіді на свої питання просто наочно. От покажіть відео, як воно працює.
Чат джі пі ті. Зараз з усім працює штучний інтелект. Ідеш в штучний інтелект, він тобі розказує, як правильно жити. Але, друзі, хоча ми теж любимо штучний інтелект, ним користуємося, водночас це не дорівнює успішний приклад.
У мене він тут. Окей, тобто ми з'ясували, що це якийсь наче природний механізм навчання в людини, і тому це так гарно працює. Але чи є тут ще якісь фактори, які б, ну, виправдовували такий підхід? Чому треба послити бідних до багатих, а не, скажімо, бідних до інших бідних, щоб вони в них переймали?
Так, а що вони будуть переймати? Ті самі стратегії бідності?
Якщо казати про харчові звіч... звічки. Звічки! Ой, а що у вас за звічка така-то, а?
Ну, якщо ти переселиш людину з Борщагівки на Троєщину, то, можливо, ніякого культурного обміну не відбудеться. Але якщо ти візьмеш філіппінця і поселиш його в Чилі, різниця в культурах, в якихось підходах до рішення задач може допомогти.
Я би тут, по-перше, не розділяла бідність-не бідність, тому що є просто межа існування, чи там межа виживання і кількість часу, скільки людина витрачає для того, щоб здобути собі їжу і там якийсь кров над головою і тепло, воду, так, і все решта, що можна отримати додатково. Тому бідність досить умовно, тому що в, ті, в тих самих там Філіппінах чи навіть десь в Латинській Америці ця бідність буде на рівні долара тридцять два, а в тій самій Європі бідність буде вже там сорок доларів в день, це вже бідність. І якщо ти переселиш там умовного філіппінця в якусь європейську країну, то він, побачивши сорок доларів, буде ого, та все, я, я заможня людина.
Угу.
Тому от я би тут все ж таки говорила про кількість часу, який ми витрачаємо для того, щоб здобути необхідні нам ресурси для забезпечення себе.
Угу.
І от коли ми беремо людей, незалежно з яких континентів, незалежно з яких країн чи держав, ми беремо людей, які затрачають понад дев'яносто відсотків часу саме для здобуття найосновніших для себе ресурсів для виживання, то нічого, окрім інших стратегій здобуття тих самих ресурсів при затраті тих самих дев'яносто відсотків часу, вони не отримають. А для того, щоб перейти з оцієї площини я трачу дев'яносто відсотків часу на здобуття необхідних ресурсів, понад дев'яносто, там близько до ста, до там вісімдесяти, сімдесяти і менше, мені треба дивитися саме на такі приклади.
Угу.
А оце, власне, будуть ті приклади людей, які витрачають менше часу і використовують, перерозподіляють у інший спосіб свій час, свій час, маючи при цьому необхідний капітал для цього, чи якось прийшовши до цього капіталу.
Якщо ми згадаємо клюшку Маклоскі, то людство там з ну, вісімнадцятого століття збагатилося в тридцять разів. Це означає, що і найбідніші люди, ну, якщо брати, наприклад, Україну як найбіднішу країну Європи, ми, в принципі, можемо це досить гарно уявити, то навіть найбідніші люди живуть в тридцять разів краще, ніж там двісті років назад. Тобто, якщо люди витрачали, ну, припустимо, дев'яносто п'ять відсотків свого свідомого часу на здобуття їжі, що мало ймовірно, але ну нехай так буде, то це означає, що зараз вони мають витрачати, ну, значну кількість разів менше. Тобто все одно це буде не сто відсотків, це буде там відсотків сорок.
Тільки ми будемо мати вже інші виклики, тобто тоді вони реально ходили, полювали, збирали ту їжу, а тепер треба зрозуміти, як її отримати там з магазину, куди піти попросити, якщо є якісь е, доступні точки, де можна просто підібрати їжу, зрештою поритися в залишках від інших, хто залишав цю їжу.
Лайфхаки на заметочку, записуйте собі. О. Вам такий канал ще не те порадить. О.
Ну і це породжує ряд інших викликів уже в сфері твого здоров'я, тому що так, ти можеш купувати недорогу їжу з високим вмістом цукру, але це буде там привіт повнота, привіт порушення травлення, ну і зрештою це призводить до погіршення якості свого життя, і ти вже не можеш навіть здобувати, знову ж таки, базові для себе ресурси. Інший приклад з Африки, як це, як це може відображатися, там досі є держави, де в людей немає даху над головою, і де вони готують на відкритому вогнищі, просто там обставленому камінь, і от вони на цьому відкритому вогні готують. І це означає, що їм треба дрова для того, щоб готувати цю їжу. Ну і плюс вони швидко перегорають, а ну здобувати особливо ті дрова немає де, тобто вони ходять, збирають цей хмиз, і щоразу треба йти збирати далі і далі і далі. Ну і фактично більшу частину часу вони тратять на те, щоб назбирати собі оцих дрів для приготування їжі. І запасів недостатньо, тому що носять це все, звичайно, там в руках, якихось оберемках, в кошиках, багато ти не піднімеш, як одна людина. Тож фактично ти більшу частину свого часу тратиш на тому, на чому ти можеш приготувати собі їжу. Так от, в чому полягав експеримент?
Мені здається, що оце дуже важливий зараз досвід, нам треба його переймати, оскільки в Україні заборонено приватним способом виробляти і доставляти електроенергію, це, а держава не може впоратися з попитом, то нам треба готуватися до того, щоб готувати на дровах, які ми будемо збирати все далі, і далі, і далі.
Тут є нюанс. Далі, ніж кордон України, ти не зайдеш. Так от, повертаючись до досвіду Африки, вони запровадили в, в ряді держав, там було кілька держав, які брали участь в цьому експерименті, запровадили підхід, коли домогосподарства забезпечили спеціальним таким глиняним глечиком, можна, можна називати така маленька глиняна піч. Забезпечили маленькою глиняною піччю, яка потребувала значно менше дров. Відповідно, ті, ті дрова, які люди там збирали умовно собі на день, сім'я, їм могло вистачити тих дрів уже не на день, а на п'ять днів. Відповідно, оця їхня піч, вона ставала фактично їхнім капіталом, який дозволяв їм переглянути свій підхід до розподілу часу, і той час, який вони раніше використовували додаткових, вони він від, вивільняв їм від двох до чотирьох днів на збирання дрів на інші справи. І вони могли піти надавати свої послуги, виконувати якусь просту роботу, за яку їм почали платити гроші. І у такий спосіб вони виходили з цієї межі, коли вони тратили понад дев'яносто відсотків часу для забезпечення своїми потребами і починали себе забезпечувати іншими ресурсами, які могли покращувати їхній побут.
Я вам зараз розкажу, пічка, значить, вона влаштована отак. Ну, дивись, з одного боку виглядає як тотальна перемога, ти просто даєш людині пічку і вона живе хорошо. Але з іншого боку, там є сто п'ятсот мільйонів програм, які допомагають Африці вийти з бідності, і ледь не Україна відправляє там в Африку якусь допомогу, а ю ес ей ай ді це там просто взагалі у неї основна там графа розходів була. <laughs> Була. От. І тим не менше, Африка не виходить з жебратства, і при цьому можна було б це все скинути. Ну, це ж все африканці, вони ж такі. Але коли цих африканців перевозять в інші країни, раптом виникає розуміння, що вони не отакі, і що, ну, типу, вони такі самі люди, і, ну, програми по боротьбі з расизмом, вони цвітуть. Тож питання в тому, що чому ці програми нескінченного спонсорування не виводять з бідності, а тільки підтримують цю бідність, прям дуже неприємні умови життя. А якщо взяти багату людину і не розкулачивши її, поселити бідну поруч з нею, то раптом все якось налагоджується саме собою.
Ну, слухай, мені на думку одразу так не приходить жодна економічна програма з направлена саме на от такий експеримент.
Ну от в книжці про кишківник якраз один з таких прикладів описаний як успішний, і, мол, типу, от держава допомогла, бо поселила бідних з багатими, і бідні покращились.
Пора завести якусь таку програму і в економічному середовищі, замість того, щоб давати програми підтримки, просто створити умови змішаного поселення і перестати розподіляти.
А, а у мене є ще краща пропозиція. Дивись, зараз ми кажемо про примусове переселення народів. <laughs> Ну, по суті, Сталін робив десь таке саме фігню, тільки, можливо, він брав багатих людей з України і засилав в якісь болота Сибіру, щоб вони там піднімали цілину. А от. Але якщо не заважати людям багатіти, вони стануть багатими автоматично. Не вводити оці дурні податки на ФОПів, на підвищене багатство, на майно і так далі. Тобто, якщо б в якомусь селі з'явилась надбагата людина, то вона одразу позитивно вплинула на все село.
Та абсолютно, бо, до прикладу, облагородити там свій сад і запровадити якісь нові технології, там, зрошування, захисту від граду тощо. І у такий спосіб всі сусіди побачать, ха, так є таке.
Ми зараз кажемо просто, що люди споглядають через калітку, як та людина гарно живе, але ж якщо ми подумаємо, як воно відбувається в реальності, то швидше за все цій людині потрібні садовники, їй потрібні водії, їй потрібні там якісь інші помічники, навіть для того саду потрібні працівники. І якщо у неї є якісь зв'язки в селі, а якщо вона вийшла з цього села, то у неї по-любому є там якісь зв'язки, то гроші будуть осідати в тому числі в цьому селі. Тобто це буде впливати не тільки прикладом, але й фактично гроші будуть осідати тут. Це по-перше.
Ну і знову ж таки кожне господарство в цьому селі буде отримувати, буде отримувати свій маленький прибуток і запроваджувати якісь технології в себе, тому що, знову ж таки, вони будуть споглядати ці приклади. А брати в них участь, безпосередньо навчатися через використання цих технологій, б, мати можливість впровадити в себе.
Так, і тут важливий фактор багатих людей, що вони не просто собі споживають на, на якісь багаті речі та, і послуги, а вони Досліджують світ, ну якби експериментуючи своїм тілом, своїм е, статком, випробовують, які речі гарні чи які не гарні. Саме через те, що у них багато грошей, багато капіталу, вони можуть багато експериментувати і ну не відчувати, що це якось пригнітить їх спосіб життя, в той час, коли бідна людина, їй критично важливо залишитися ну не в мінусі. Тому вона не дозволяє собі експериментувати, роби от тільки те, що гарне.
Угу.
Таким чином, багата людина може перебрати ну там десяток рішень для цієї місцевості, наприклад, посадити таку вишню, таку, таку, таку. В результаті ця померла, вижила, але не дала врожаю, а ця вижила і дала дофіга врожаю. І бідні люди вже не просто переймають досвід, що вони собі садять три вишні, а вони садять найкращу.
Абсолютно, і їм не треба проходити весь цей довгий шлях. Вони одразу розуміють, маючи обмежену кількість капіталу для того, щоб розвинутися, вони можуть вже обрати перевірене рішення конкретно в їхній місцевості.
Угу. Так. Ну, певно, не всі глядачі живуть в селі, але було б цікаво, якщо у вас є такий досвід і ви самі спостерігали за прийняттям якихось кращих практик від своїх сусідів. Але в місті, ну, ви теж можете це побачити, що колись мобільні телефони – це була ексклюзивна така покупка, що, ну, телефони з'явились, здається, в вісімдесятих, в дев'яностих роках. А у нас це були дуже дорогі девайси. Тобто вони коштували кілька тисяч доларів, ну і ще це ті долари, які були ого-го, коли зарплата в сто баксів була прям... Ну і багаті люди спробували, чи мобільний зв'язок працює, чи він дає якийсь профіт. Люди побачили, що ага, це ж не просто якесь баловство непотрібне, воно дає реальну допомогу, і почали переймати, і тепер мобільний телефон є в кожного безхатченка.
Перескочимо в наше сьогодні. Блекаути для нас це прям вже стало абсолютною нормою. Водночас все ще велика кількість людей не може забезпечити себе електроенергією або якимись пристроями, які би могли давати чи підтримувати необхідний заряд чи струм, навіть там для якихось дуже простих речей, там мобільних телефонів, холодильник. Я вже мовчу про...
Розмріялись. Пакетик за вікно висунув, і от тобі холодильник.
Водночас є по сусідству так само і кафетерії, і магазинчики, і супермаркети, в які ти можеш прийти і підзарядитися з одного боку. З іншого боку, у тебе є довкола багато сусідів, які вже випробували якісь рішення і розуміють, що оцей генератор робить, оцей не робить, оцей можна ставити, оцей не можна, а оце от рішення, воно середнє, і його вистачає на там на стільки пристроїв.
Так. Так.
І це так само дозволяє тобі на практиці одразу отримати зворотній зв'язок, а яким скористатися конкретно твоїй ситуації. Чи, можливо, навпаки, навіть з сусідом об'єднатися і купити на двох.
Тобто шлях до кращого життя складається з двох стежинок. Перший,
Ви самі стаєте заможні.
так, ну це дуже очевидно, ви просто маєте всього дофіга і все, що завгодно. Але другий не такий очевидний. Другий це,
Не заважати сусіду ставати багатим.
так, бо багатий сусід поруч з вами, особливо якщо він розвивається і ви з ним мали якийсь контакт, він обов'язково позитивно вплине і на вас. Підписуйтесь на канал ще, що ви додивились. Далі буде ще цікавіше.